Так, доброго дня усім нам. Сьогодні подивимося такі теми трошки. От чому українці, прості люди, допомагають своїй армії. От подивимося, як карта покаже. Як карти нам це покажуть. Друге, перейде війна, чи перейде війна на територію Росії, туди вона перекинеться чи ні. І третє, от інтересно подивитися, з якою місією Путін прийшов на землю. От для чого, так сказати, ця людина родилася, щоб що? Щоб от війну зробити, чи як карти це бачать. Подивимося, як це карти бачать. І давайте перше питання, подивимося, чому українці, прості українці, прості, прості люди, от чому дійсно вони допомагають своїй армії. Давайте візьмемо 5 карт і подивимося. Це карта желання. Тобто це лічне желання кожного. Ніхто нікого не заставляє, ніхто нікого нічого. Ну, діло в тому, що є желання, значить, люди допомагають. Пентакльова карта – це деньги, матеріальна сторона. Тобто є бажання, людина допомагає, йде й допомагає. Чого так? Того, що боль переносять. Вони так само, як ті, що там на передовій, все, люди тут на містах переносять боль теж таку саму, через боль от і допомагають, понімаючи це. І по-своєму, знаєш, от людина трошки помогла, і карта радості, тобто тройка кубків. Чувство емоцій, ну от воно дійсно, воно от людині оця помощь. От є, так кажуть, правда, що лучше дарити. Ну, тобто більш людина кайфує тоді, коли дарить, не тоді, коли приймає. От це те саме. Тобто через оцю боль, через оцю дев'ятку пентаклів люди допомагають, і в тройки кубків, тобто по-своєму це людини праздник. Тобто я змогла допомогти, я зміг допомогти, хоч чимось. Якщо не там, то хоч тут чимось зміг допомогти. Ну, дай Бог, щоб воно безконечно не заігралося в цю війну. Щоб по двойки пентаклі, щоб оця не заігралася ця війна. Щоб прекратилася. Ну і тайне. Тайне, а тут тайне таке карта, як... Ну, прості люди допомагають, да, є бажання, є помощь, є все. А що тут в тайні держиться карта? Що в цій помощі от в тайні держиться від людей? А що в тайні держиться? А в тайні держиться четверка пентаклей. В кого є, і хто дійсно міг би допомогти, і хто за счет України собрав оці пентаклі під себе, ну тут карта тайна покрита мраком.
Тобто якась помощь, ну вона по верховній жриці, вона непонятна помощь. Тобто звездіть можуть багато розказувати по каналах, по всьому. Ну, діло в тому, що карта показує по четверки пентаклі, фіг хто дуже розгониться з них давати. Тобто люди держаться біля себе. І от через що прості люди, от на простих людей, да, карта, да. Через оцю боль, тому що от як по карті люди прості чувствують цю боль, виходить, ну, от, на своїй шкурі більш переносять, чим от дуже великі там люди. Тому що тут карта, бач, десятка кубків. Лучше для сім'ї, лучше для нас любимих. І все, от тобі помощь іде. І теж ж бачиш, які вроді такі великі мужі, такі великі начальники, а йдуть по карті паж мечей. Тобто кожен йде такий гнуснавенький. І що вона ця помощь, от дійсно карта покаже, от що вищі сили, от ті, хто участвують у підтримці армії, от що вищі сили, ну, от, примерно, що людина від цього получить. Ну, тут мечей, да, війна, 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 двойка мечей, є люди, які закриваються від цього всього, не хочуть не чути, не бачити, в нас його цього немає, і цей. Тобто карта радості, карта шестерки кубків, тобто наша хата з краю, нас ніхто не трогає, і хорошо, є і таке все. Ну, а в основному люди болезненно це восприймають, переживають і все. А що тут на карму падає карта? Тобто на карму падає ця помощь. Вона йде кармічна. Тобто, или карта, трошки карма підчищається. Ну, бачиш, люди все одно, от мужчини там, хай даже карта показує, а отут карта, от карта лічення. Тобто, свого роду, от даже тим, що людина допомагає туди, ну, от там нас немає, ну, ми допомагаємо. Все одно це карта целительства. Ну, тобто, по-своєму ця людина лічиться. По-своєму це людині воно треба і дано. От карта откупа. Ну тут карма, тут іде карма, тут карма, вроді монетки, вроді небагато, але якісь кармічні узли, вони стираються через оцю помощь, примерно, своїй армії. Тут можна сказати, не будеш кормити там свою армію, будеш кормити чужу армію, все це понятно. Но дело в тому, що тут карта откупу йде. Тут кармічні, от якщо люди, ви чувствуєте, що десь щось підзастряли в своїй житті, десь щось зробилося так, ну от, що потім самому стидно. Отут карта йде откупу. Тобто момент є, вищі сили дають момент чуть-чуть откупитися. Не піти до бабки там почиститись, до дітки не піти, а самим своїх рук от просто трошечки откупитися від того, що ми всі робимо. І не завжди ми, ну як сказати, самі собі нравимося в тих ситуаціях. Ну да, вистраюйте, думайте, карта показує, думайте. Думайте, от чи воно, ну як сказати, люди там життя ложать. А тут просто дача ці монетки, в кожного свої, які вони є.
Чуть-чуть, в кого які є. Все одно це треба, тому що тут карта карми, чиститься карма. По цей. Да. А ну ще трошки візьмемо сюди. Ще п'ять карт. Немало. Вроде така, ну як сказати, такий вопрос не дуже. Ну, помагають, ну помагають. А кому помагати, як не їм помагати? Я скажу по картах, понімаєш, умні люди помагають. По-своєму карта от змії, умні люди допомагають. Чуть-чуть, хто як може, ну стараються допомогти. От умні люди допомагають. По мірі своєї можливості допомагають. І це свого роду карта йде противоядя. Тобто, опять же, я кажу, десь якісь ці, вони списуються, вони, ну, тобто людина трошки чиститься автоматично. Через оцю помощь воїну, солдату, простому воїну. Ну, а тут тема ще, бачиш, не відкрита тема, от як ведуть себе ті, що не від мира сего. От чого в четверки пентаклі, чого, знаєш, людина застила в своєму цьому і старається удержати все, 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 що може, що воно є там. Що чуть-чуть візьми і дай. Ну, тут такої карти немає. І то ж тут теж карта, щоб мечом оцим не стукнуло по тому вашому багатству. Тобто думайте, думайте. Ну, така, от таку тему ми відкрили. Так, і друга тема тут у нас така: перейде війна на територію Росії. Ну, я більш чим уверена, що перейде. Ну, подивимося карти. Опять, це тільки карти. Це все так, як показують карти. І так, як я їх понімаю, я вам розказую. Давайте п'ять карт беремо. Перейде війна на територію Росії. І коли вона, от як карти бачать, це перейде, перейде. От уже кінь туди в ту сторону йде. Тобто вже карта движення. Якщо рыцарь падає, це карта вже движення йде. Це не пентаклевий, це кубковий. Тобто вже в ту сторону вона двигається. Хоча якби тут не буксувалось, вроде кажеться, все одно вона потихеньку на ту сторону йде. Ну, бач, двойка пентаклів, вона не відходить. Це чиясь игра. Тобто хтось, якась людина заставила по своїм правилах і грати от дві держави, так сказати, дві страны. Тобто людина якась по двойки, двоє людей, які заставили от по їхнім правилам грати. Ну, доіграються, що в сторону вона йде. Да, кажеться їм, от бачиш, карта звізди. Кажеться, що до них воно не дойде. Тобто по звізді десь воно далеко, десь воно буде з кимсь, ну не з нами. Це в Росії так кажеться. Ну, карта звізди це теж, це, ну, це не остання карта, що не прийде. Це тільки карта кажеться.
Кажеться. От карта опять же, все время карта, як балакаєш про війну, карта правосуддя. Що видали, те й ви получите. Не більше, не менше. Ви ракети посилали, ви їх получите. Ви там, що там сюди посилали, от ви туди назад його все це получите. По карті правосуддя тут буде і вищий, і нижчий суд. Все буде, хто що заробив, тому те й буде. Ну, дело в тому, що, бачиш, так можна казати чи не можна, ну от із тим, що перейде воно на територію Росії, кожен українець може сказати, наконець-то і на нашій вулиці праздник. Тобто от тільки воно по рицарю кубків туди переметнеться все, от українці можуть сказати, що на нашій вулиці праздник. От тепер ви получите те, що получали ми тут. І все. І хочете ви цього, не хочете, нас ніхто не питав, і ми нікого не питатимемо. Туди воно перейде, все одно воно туди йде. І по карті справедливості воно не може туди не йти. По цій карті, відкіля воно прийшло, туди воно і вертається. Тобто по-другому тут не буде. Да, воно оттягується, да, воно по звізді, да, воно, кажеться, десь там бахкає, ну в нас цього не може бути. Може, може бути. І ось цими картами давайте візьмемо. Війна, Росія, на території, територія Росія. От давайте карти подивимося так, що зараз робиться на території Росії, в самій Росії. От давайте візьмемо 5 карт і подивимося цією колодою, що там робиться. Убитки. Що там робиться? От убитки. Для страны йдуть великі убитки. Для людей тих самих простих карта убитки. От що там робиться? Тратяться гроші, от воно як пісок отут просіюється, ну взяли, бахнули, ну полетіло воно, все, а гроші списалися. І все. Що далі в них там робиться? Ну, треба буде з кимось попрощатися. Тут, розумієш, тут по-другому воно не піде, поки ви з кимось не попрощаєтеся, росіяни. Поки ви когось в оці двері не випхнете, а двері вже відкриті. Ну, от воно довго ви будете з цим жити. Та й все. Ну, работает, работает, що там у вас работає, екстрасенси, відьми, все це работається. Все це работається, що в Росії робиться. Ну і карта карми. От карта карми. Те, що ви наробляєте собі карму. І потім же ж будуть покоління за це все відповідати. Понімаєш? Или попрощайтеся. Тобто у вас карма йде того, що війна, це понятно, ну того, що ви в своє время не могли встати проти цієї війни. От ви в цьому карму наробляєте. Те, що одна людина вас сюди посилає, в нього своя карма буде. На ньому, на внуках, на дітях, на всьому чому. У вас своя карма йде. Того, що ви не змогли просто встановити, от випхати його вовремя. Якщо ми балакаємо про Росію, про цього, і все. Ну, завів він в страну вашу в убитки оці. Ну, просіюється цей пісок, ну, от гроші йдуть непонятно куди.
Карма, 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 ждіть, ждіть, понімаєш? Ті, хто дуже радувалися там оцьому всьому, ті получать. Тут карма йде. Тут наказання буде, і потім будете, блін, годами розбиратися, чого так, чого отак, а не отак людина живе. І що тут? Ну що, гроби, ждіть гроби. У вас що в Росії робиться, в самій Росії робиться. Карта гробів. Понімаєш, от одна людина взяла, блін, як ото до ногтя прижала всю, всю страну. Ось по карті. І от гроби, що п'ята карта покаже, що зараз в Росії робиться? Гроби, приходять гроби. Понімаєш, гроби. Ну, діло в тому, що це не плата. Саме інтересне, що цей гроб получити, ну, з тілом якимсь, це не ваша плата. Ваша плата ще йде впереді. Тобто все те, що треба, все те, що вищі сили посчитають, вони ще йде впереді. Часно получили гроб, ну, якісь денюжки вам дали. Дали денюжки, значить, держава пішла в убитки, заплатила вам. Ну і все. Оце так вони від вас откупаються. Тобто вам самий головний імператор ваш, отой король, він від вас так откупається. Ви це приймаєте, значить, його це оправдує. Так, і давайте ще ж візьмемо трошки карт. Чи перейде? Ну, перейде вона. Це те, ми дивилися, що там, от там робиться зараз. Гроби, убитки. І карму ви собі робите, наробляєте карту, карму, і прийде війна на територію Росії. Прийде навіть неожиданно, я б сказала. Тоді, коли ви не будете ждати навіть це. От людина може ждати, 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 перестане ждати, і воно хоп, і прийшло. І воно прийде. Тобто воно прийде, воно йде по карті тайни, тобто до останнього моменту не ми тут не поніматимемо, що завтра воно тут щось почнеться от в вашу сторону, не ви не поніматимете, що завтра воно до вас прийде і постукає. Тоже летітимуть, теж дивіться, щоб з України, не з України, не куди ж дивитися, щоб не летіли в вашу сторону те, що із вашої сторони летіло, в сторону нас. От дивіться, закривайте небо, захищайте небо, тому що воно це. Ну і тут карта вищі сили. От карта, вищі сили. Там карма, тут вищі сили, тут накаже, блін, мало не покажеться. То дійсно карта показує, що, ну як сказати, і радуватися цьому, от як радуватися, но в то же время, блін, радуватимуться. Хто-хто, ну УКРАЇНЦІ будуть радуватися. Щоб ви пережили те, що пережили отут ми. Та й все. Ну і що, ну що ви маєте? Ну, перейде, перейде вона туди, перейде. І що карта показує? Карта одиночества. Ви сам на сам останетесь з цим. Якщо нам хоч якісь патрони там підносять, чи там щось підносять, ви останетесь сам на сам. Самі ви і самі ті, хто до вас прийдуть туди. З якої сторони прийдуть, поживемо, побачимо. От карта одиночества. Тобто весь світ віддільно і ви віддільно десь. Ну, зато получаємо гроби. За це все получаємо гроби. І радуємося житті. Понімаєш? І наробляємо карму.
Єдине, що карта показує, вовремя треба було цю людину в двері просто показати йому двері. Покерував, до свидання, закрили двері, може б хтось би умніший прийшов. Я, блін, чесно, без карт навіть сумніваюся, що у вас там може хтось умніший прийти, якщо ви такі всі там. Ну, карта так показує. Ну, все, це така тема. Подивились ми. Так, і третє наше питаннячко. Давайте подивимося. От мені даже інтересно подивитися, от вищі сили, там, хто в це вірить, хто не вірить, я в цьому з цим живу. Тобто, от як, з якою місією він прийшов на землю? Беру колоду другу, тобто хочеться мені цю колоду подивитися, от з якою місією Путін прийшов на цю землю? От для чого він сюди прийшов? Щоб принести розруху, принести, щоб свою Росію розламати повністю. От з якою місією він прийшов на цю землю? Давайте три карти, це ми хватить. Ну, бачиш, він як ловець душ. Тобто він молодець, він собрав всі ваші душеньки собі в кулачок, от ваші серця, все. Тобто ви довірились, ви відкрилися, ви його кожен впустив в свою душу, чи кожен, чи через одного там. Ну, от ви свою душу віддали йому в руки. Бери, бери, бери і роби, що хочеш. І з нами роби, що хочеш. Ти главний, ти хрен собачий, давай бери і роби. Називається. Боїться він, він сирун у вас. Все одно, місія сируна. Тобто, який би він, якби він, понімаєш, добровольно, якби не віддались ви йому, то тут по карті він би нічого силою би дуже не робив. Тобто, якщо б усі, якщо там вийде кучка, то понятно. Ну, карта страха, от що ви бачили, от карта страха, вона в ньому присутствує. Тобто, я беру карти, характеристика, от його характеристика. Да, може бле-бле-бле-бле-бле нарозказувати, тобто кожного за вас зачепити своїми розговорами, своїми там большая страна може, тому що по первій цій карті це людина може зробити, розказати. Ну, взагалі сирун. Сирун того, що ви самі йому віддаєтеся. Не треба там і напрягатися. І що? Ну і кончив він, ну дай Бог, щоб так кончив. Нельзя так казати, дай Бог, щоб він так і кончив. Тобто, от така ситуація, з якої він не вийде. Тут не именно це тюрма, не тюрма, от просто буде в житті якась ситуація в нього, з якої він просто не вийде. Якщо він до цього з усіх ситуацій, які там по житті вони посилалися, він виходив з високо піднятою головою, з низько опущеною головою, він виходив. То тут буде ситуація по картах, і це ці карти, ну, як сказати, цими картами просто так не гадаєш. Тобто ці карти можу я брати колись, не колись, там, коли дійсно треба. От карта його місії. Ну, давайте дивимося цими тепер нашими картами. З якою місією Путін прийшов на цю землю?
Знаєш, от прийшов три карти. От прийшов з місією сирунів пособирати під себе. От ці карти лежать передо мною. Просто хочеться сказати, що сирунів, таких як ви, от прийшов людина, от внизу закрита в мене карта в колоді, от я буду дивитися, карта мага. Тобто він умілий маніпулятор. Він, ну, може це, маніпулювати людьми. І тут карта. Понімаєш, от він посланий в таку страну, от щось він не там, не там, не там, де живуть сируни. Які своє я, вони, ну, вони це не цінять, вони це не понімають, вони нічого. І через що це? Тобто ця людина, це якби така, от не було цієї карти, сказати би такий воїн, такий сильний мужик, от мужик мужичий прям. Тут карта сируна, карта страха. І це опять як на цю колоду. Це колода, ну просто так я її не беру. Тобто сирун, просто сирун. І ви віддали цьому сируну от, душу, просто віддали дьяволу душу. Кожний із вас там в Росії, от кожний. Ну, дай Бог, щоб оця дійсно карта, воно воскові карти, і карта, що показує, що от яка ситуація, з якої він не вийде, просто не вийде. Тобто, він розчитає свої сили, или дійсно воно жизнь. Ну, давай цієї карти подивимося, з якої місії Путін прийшов на цю землю. От яка місія його. Да, тут просто місія така, от опять же ж, блін, ці карти три. Понімаєш, місія така, щоб, ну, от як сказати, от людей, ну, людей навчити бути за своє, ну, от своє я показувати. От місія його дійсно, ну, от, щоб людина понімала, що от своє я, і треба себе відстоювати. Себе, дом, машину, квартиру, дітей, чоловіка, чоловік, жінку. Ну, повинні відстоювати. От місія його дійсно була цей. Ну, попалися ви такі, що, ну що, що з вас взяти? Не дати, не взяти. Називається. Карта колісниці. Управляв він своєю життю, хорошо він управляє, то есть у нього він все время в якомусь движенні. То есть, понимаєш? І управляє він же ж опять. Тут людина колісничий управляє. Тобто він вашою большою страною, він управляє. Він управляє, хорошо дуже виходить. Тобто вашими душами, вашими серцями, ну, управляла б людина, щоб благо несла для своєї страни. Ну, це понятно, тут би місія друга б зовсім випала по карті. А тут, ну, управляє. Він один, от тут колісничий один. Він управляє вами, як ото тими. Яка місія? По карті мир. Ну, опять же ж, тут карта страха, тут карта не риба, не м'ясо.
Як за цими картами, от він отак, що примерно, ну, бачиш, зумів. І це не те, що карта показує його заслуги. Що от він от добився цього. По карті, ну, понімаєш, не добився він цього, якби ви трошки були другі там. Чуть-чуть би трошечки ви були б другі, от за свої житті, за житті своїх тих, що біля вас. Не добився б він того, ким він зараз є. Нема в нього карти воїна, нема в нього карти такого прям продвинутого, абсолютно немає. Тобто, дійсно, як ото кажуть, ну і що, ну розв'язав війну. От місія була, да, дійсно розв'язати війну. Затягнути вас в цю війну. Понятно, єдине хреново, що ми туди попали. Вам це полезно. От дійсно, по карті вам це полезно, Росія до вас. От вам це полезно. Понімаєш, проснуться, протрезвіти, подумати. Погано, що кроме вас ще хтось страдає і должен страдати. Ну і в прошле нема вороття. Уже якщо ви ждете прежнього Путіна, який там Путін був раніше, то тут уже немає, в прошле немає возврату. Тобто він от кришу більше і більш зриває. Тобто по тузу мечей і по восьмерки кубків тут людина кришу більше і більш зриває. Тобто дивіться, щоб він у вас там не, ну, на території вашій не росте. Або не притягнув до себе скільки всього гамна туди на вашу територію, щоб потім ви дуже довго розхлябувалися. Тобто вже прошлого немає. Якщо примерно, а чого він в прошлому себе так вів? От чого ця війна була? А як він вів? Не в нас було це, було в других странах. Як він вів? Все одно він за цим мечом він все время був. А чого? От його прошло трошки. Дуже жлоб. Жлоб. І в нас таке падає. Ну, в нас хоч війну ніхто не розв'язує. На пустому місці просто взяти і розв'язати війну. Тут карта четверка пентаклей. Тобто людина понімає тільки себе, людина тільки свою життя ціне. Навіть нема ні сім'ї, ні дітей, щоб от така безценна була чиясь там життя, ті, що біля нього. Немає такого. Ну, да, тут бачиш, місія та, що розумієш, що ну, почне примерно от людина понімати. От тут бачиш, яка місія. Місія та, що хорошо, прийшов він, все оце є. Я думаю, що тут йому должно ще перед тим, як оця клітка падає, йому по карті от должно, от він вважав, що біля нього люди предані, там предані, самі предані. Ну, діло в тому, що тут карта, ще должен він поняти, що от він іде по дураку. Що він в цій ситуації, ну, як сказати, вроде людина от вважає, що він в усьому розбирається, а в людях ті, що біля нього, а він до кінця не розібрався. Тобто він вважає фактично до себе людей. От по сімерки кубків він наповнив себе людьми такими, що ну, кожен в своє время покаже йому кузькину мать.
От покаже. Тобто ще цього, ну це ще оце йому треба пережити, ну, тобто перенести оце все. Понімаєш? І далі, далі ховатися і віддалятися по четвірки пентаклів від людей, які його окружають. Понімаєш? Тому що ці люди почнуть відкриватися на те, що вони, поки він победитель, вони рядом були. Зараз вони будуть як миші, як криси в різні міста. Ну, давайте ці карти ще щось візьмемо колоду. Яка місія? Яка місія? Да, сопливих людей. Просто місія сопливих людей собрати в кулак і держати в кулаку. Понімаєш? І щоб вам дійшло, може, що не той цар, чи як там кажуть, цар голий. Ну, яка місія? Свидання. Мечты. Хреново чи не хреново, понімаєш, що за його поступки битиме всіх вас. Понімаєш? За його поступки, тому що, як карта показує, нічого не горить, нічого безслідно по цій карті не проходить. Тобто і карта бумеранга ніхто не відміняв. І невже ви, блін, після того, ну от якщо от воно приходить в вашу, дійсно, воно по карті приходить до вас туди на територію, невже ви будете поклонятися й далі йому? От нічого, ніякі архіви, карта показує, не горять. Те, що ви робили, воно, ну, віками воно не згорить. Як ви б не старалися там його замуляти, все одно воно буде. І воно ж по карті бумеранга буде бити вас. Тобто людина прийшла, понімаєш, взяти ці душі свої в руки. Ну і діло в тому, що а все одно довго не живуть. А нафіга от такий сирун, ну от людина така слабенька, на що вона на цій землі? Яка не може себе відстояти, свою сім'ю відстояти, ну, своє все те, що. На що такі люди? На що такі люди? Хто знає, на що такі люди? От тобі Путін, весь Путін.